Грантовий проект Corteva Grows реалізується міжнародною компанією Corteva Agriscience спільно із американським фондом Global Giving в Уманському національному університеті садівництва. Ініціатором проекту став наш випускник, випускник нашого факультету, колега, який працював певний час з нами в нашому університеті, кандидат економічних наук Олексій Коваленко, який зараз займає посаду в компанії, посаду фахівця з цифрової агрономії. Проект організований у співпраці із великою бізнес-компанією для покращення надання якості освітніх послуг. Олексій Коваленко, координатор проекту від компанії Corteva Agriscience, він є одним із учасників робочої групи, яка займається розробкою освітньої програми для здобувачів вищої освіти першого бакалаврського рівня зі спеціальності економіка. В межах реалізації проекту було заплановано дуже багато масштабних проєктів. На жаль, повномасштабна агресія Російської Федерації дещо затримала реалізацію деяких проєктів, але попри воєнний стан нам вдалося все-таки переважну більшість заходів, ініціатив реалізувати. І одна із них – це та подія, яка відбувається сьогодні, це відкриття інформаційно-освітнього центру Corteva Grows, яка була організована і облаштована за допомогою з використанням грантових коштів, які були надані компанії Corteva Agriscience. За кошти, які було виділено в рамках грантової програми, а це 7,5 тисяч доларів, на той час, коли проект розпочинався, це приблизно становило 200 тисяч гривень, було закуплено комп'ютерну техніку, обладнано аудиторію фахівцями і членами кафедри економіки було розроблено, сформовано віртуальну бізнес-бібліотеку. Фахівці наші налагодили програмне забезпечення, встановили сучасне на комп'ютерну техніку. Це робиться для того, щоб наші студенти, наші здобувачі вищої освіти могли покращувати, поліпшувати свої цифрові компетентності, щоб вони мали змогу займатися, мали доступ до інформації і таким чином набували нових практичних навичок для того, щоб більше відповідати запитам роботодавців. Тому що на сьогоднішній день вже все більше стає очевидним, що кваліфікація випускників багатьох закладів вищої освіти, вона не зовсім співпадає з тим, що хочуть бачити роботодавці. І оцей дисбаланс, який існує на ринку праці, його можна подолати, вже стає також очевидним, що лише за допомогою діалогу бізнесу і вищої освіти.
Сьогодні у нас на кафедрі економіки відбувається насправді дуже важлива подія для економічної освіти нашої університеті. Ми відкриваємо інформаційно-освітній центр. Це, безумовно, стало великою заслугою злагодженої роботи нашого колективу, підтримки керівництва факультету, підтримки керівництва університету і найголовніше – це підтримки наших бізнес-партнерів. Реалізація даного проекту завершується тим, що наші студенти з радістю продовжують тут працювати, освоювати нові економічні знання, розвивати навички не лише в спілкуванні, а в набутті бізнес-культури. Тому щиро дякуємо вам за співпрацю.
Ми є разом із Станіславом колишніми випускниками даного університету, і саме фундамент наших знань ми здобували за партами даного університету, даного закладу. Представляю компанію Corteva. Це міжнародна компанія, інноваційна компанія, яка представляє свої продукти в більш ніж 130 країнах світу, яка має більше 150 науково-дослідних центрів, і в тому числі і в Україні. Компанія Corteva Agriscience є виключно сільськогосподарською компанією, яка пропонує на ринок України інноваційні рішення по насінню, по засобах захисту рослин та по цифрових технологіях. Метою компанії є і ціллю збагачувати життя тих, хто виробляє, та тих, хто споживає, забезпечуючи розвиток майбутніх поколінь. Виконання цієї стратегії, цієї цілі неможливо без інвестування в молодь, інвестування в науку. І завдяки цьому і спільної співпраці з Уманським національним університетом садівництва була придумана така і запроваджена чудова програма, як Corteva Grows. Ми з свого боку також дякуємо вашим колегам і університету за можливість впровадження таких інновацій.
Мені та моїм одногрупникам пощастило стати учасниками навчальної програми підтримки аграрної освіти Corteva Grows, яка разом з кафедрою економіки та підприємством Corteva Agriscience надали нам можливість побачити, як працюють аграрні підприємства. Також вони надали нам фінансову підтримку для того, щоб закупити комп'ютерну техніку, в якій є вся необхідна програмна підтримка, вільний доступ до мережі інтернет, і дану техніку ми можемо використовувати для власного розвитку і, звичайно, для навчання. Також дана компанія, вона Нам провели декілька лекцій з економіки, де вони розповіли, як працює взагалі вся система економічна. Також ми їздили по агрокомпаніям, на яких нам розповідали, як працюють дані компанії. Це для мене і для всієї нашої групи був дуже цікавий досвід, адже в цьому році ми закінчуємо бакалаврат і ми вже будемо знати, як ми можемо в подальшому розвиватися і де ми можемо себе реалізувати в майбутньому.